Лютий 2022 року. Початок повномасштабного вторгнення Росії в Україну. П'ятеро друзів об'єднуються для допомоги військовим ЗСУ, засновуючи волонтерську організацію PowerKit Волонтер. Березень 2022 року. Перша партія повербанків для військових створена з перероблених акумуляторів електронних сигарет. Липень 2022 року. Розширення команди до понад 100 волонтерів, залучення підтримки з різних міст України та навіть з-за кордону. Проект починає набирати масштабів, охоплюючи нові регіони. Серпень 2022 року. Впровадження екологічної місії, переробка одноразових електронних сигарет, що містять літієві акумулятори, для створення потужних повербанків. Наша громадська організація починає активно впливати на утилізацію відходів. Липень 2024 року. Запроваджено заборону на продаж ароматизованих сигарет та електронних сигарет в Україні, що обмежує можливість збору акумуляторів для виробництва. На цей момент команда PowerKit забезпечила вже понад 7 тисяч військових безкоштовними павербанками та ліхтарями. Жовтень 2024 року. Для того, щоб продовжувати свою важливу місію та підтримувати армію, команда PowerKit ухвалює рішення про запуск комерційного проекту PowerKit UA. PowerKit UA створює високоякісні повербанки з нових компонентів, продовжуючи підтримувати військових через волонтерську ініціативу. Як вам наша історія?